Яка найгарячіша планета Сонячної системи? Меркурій, Венера, Марс. Хоча Меркурій і ближче до Сонця, але найгарячішою планетою все-таки є Венера. У Меркурія практично немає атмосфери, поверхня планети дуже стрімко нагрівається, однак через відсутність атмосфери тепло дуже швидко вилітає у космос. Венера ж має дуже щільну атмосферу, яка працює як односторонні двері. Вона добре пропускає тепло, що надходить сонячним промінням, і утримує його на поверхні, розжарюючи планету до температури 460 градусів. Назвіть останню планету Сонячної системи: Нептун, Плутон, Зевс. Остання планета Нептун. Плутон же позбавили статусу планети у 2006 році. Планета має обертатися навколо Сонця, бути кулястою та гравітаційно домінувати на своїй орбіті. А Плутон не домінує, його маса становить лише 7% від маси всіх об'єктів поясу Койпера. Назвіть найбільшу планету Сонячної системи: Юпітер, Сатурн, Плутон. Юпітер, той самий Зевс, який все-таки Юпітер, найбільша планета і батько всіх богів. Юпітер настільки великий, що захищає Землю від бомбардування астероїдами. Ну і звичайно, він відомий своєю червоною плямою, гігантським штормом, що схожий на ураган і триває більше 300 років. Велика червона пляма приблизно вдвічі більша за Землю. Назвіть супутник нашої планети: Марс, Місяць, Луна. Місяць – супутник нашої планети. Ми можемо спостерігати його з будь-якого куточку Землі, але завжди тільки один його бік. Хімік Гарольд Урей припустив, що місяць прилетів з іншої частини галактики. Його притягнуло земне тяжіння, коли він проходив повз. Для супутника планети місяць дуже великий порівняно з Землею. Але якщо він утворився в іншому місці, це має сенс. До того ж, ми завжди бачимо лише один бік місяця, а так буває саме тоді, коли об'єкт потрапляє в зону тяжіння іншого. Але після польоту на місяць виявилося, що зразки місячної породи мають той же хімічний склад, що і Земля. Отже, припущення Урея, що місяць і Земля утворилися далеко від один одного, було помилковим. Яка найближча планета до Сонця? Венера, Меркурій, Марс. Планета Меркурій найближча до Сонця, а також вона одна з небагатьох планет, які можна спостерігати у нічному небі неозброєним оком. Досі невідомо, хто відкрив Меркурій, але ми з упевненістю можемо сказати, що люди спостерігали за цим небесним тілом вже багато тисяч років. Перші згадки про Меркурій сягають шумерських часів, близько 3000 років до нашої ери. Людина, яка важить на Землі 80 кг, на Меркурію важитиме 30 або 38% земної ваги. Який газовий гігант з кільцями?
Саурон, Сатурн, Юпітер. Сатурн найбільше відомий за свою казкову систему кілець. Першим кільця виявив Галілео Галілей у 1610 році. Також це найдальша планета від Сонця, яку можна спостерігати в нічному небі неозброєним оком. Сатурн, як і Юпітер, є газовим гігантом і складається з суміші газів, водню, гелію та метану. У верхніх шарах Сатурн в основному складається з льоду аміаку, під яким знаходяться хмари з водної криги. Ближче до ядра Сатурн складається з крижаної суміші сірки та водню, а глибоко всередині саме ядро утворене з металічного водню. Яка планета зветься червоною планетою? Марс, Меркурій, Юпітер. Червоною планету називають Марс. Найвище гірське утворення Марсу – гора Олімп. Це найбільший згаслий вулкан у всій сонячній системі. Його висота майже 22 кілометри, що втричі більше за Еверест. Як і у земних вулканів, його вершина вкрита тонкими хмарами, хоча вони складаються не з води, а з пилу. Чи є цей вулкан і досі активним, до кінця невідомо, але вважається, що колись він був настільки потужним, що вивергав гігантські лавові бомби аж у космос. Що за планета є наш дім? Земля, Україна, Марс. Наш дім, звичайно, Земля. В нашій галактиці Чумацький шлях є понад 2 мільярда планет, схожих на Землю. Це дає надію сподіватися, що, можливо, ми не самотні у безмежному всесвіті. Відстань від Землі до Сонця становить понад 149 мільйонів кілометрів, а сонячне світло доходить до Землі за 8 хвилин. Це означає, що якби Сонце раптово згасло, на Землі ми би помітили це лише через 8 хвилин. Якщо просвердлити тунель крізь Землю, а після цього стрибнути в нього, то вам понадобиться близько 42 хвилин, щоб дістатися до іншої сторони. Сонце – це планета, зірка, супутник. Сонце – це зірка. Вік Сонця становить близько 4,6 мільярдів років. І за цей час воно використало близько половини водню, але запасів вистачатиме ще близько на 5 мільярдів років. Сонце має дуже сильне магнітне поле. Спалахи та сонячні плями на його поверхні – це прояви магнітних бурь. В сонячних плямах магнітні лінії скручуються та обертаються так само, як торнадо на Землі. Назвіть планету крижаний гігант. Уран, Нептун, Сатурн. Уран – крижаний гігант. У Китаї, Японії та Кореї назва планети Уран перекладається як король зоряного неба. Уран має унікальну вісь обертання. Його північний і південний полюси лежать там, де у більшості планет Сонячної системи знаходиться екватор. Таким чином він котиться, як куля з боулінгу, а не вертиться, як дзига. Вчені виділяють 27 супутників Урана, і багато з них названі на честь героїнь драм Шекспіру.
Зокрема, є Дездемона, Корделія, Офелія, Розалінда та Джульєта.